Я полюбила бігати. До чого я взагалі не бігала, щоб ви розуміли, тільки ходила. І то, як виходила на горку, то задишка була така, як будто дуже важко ходилося. Почалися трошки проблеми з ногами, почала трошки якби погано ходити. І через це вирішила, що треба попробувати щось новеньке і щось полезніше для ніг.
У тридцятитрирічної Анастасії Романюк Д Ц П. До повномасштабного вторгнення жила у Слов'янську. З чоловіком, який має інвалідність, професійно займалась паверліфтингом.
Я якби сама рівненська, почалася війна, і в нас дитина вісім років, то ми вирішили переїхати сюди.
Півроку тому, каже Анастасія, почала займатися легкою атлетикою. Шість разів на тиждень відвідує заняття тренерки Світлани Станко. Вона – легкоатлетка, яка спеціалізується на марафонському бігу. Каже, людей з інвалідністю тренує шостий рік.
Я не просто тренер-викладач, я ще реабілітолог. І це дуже допомагає в моїй роботі зараз. Я вже знаю кожну дитину, їхній діагноз, специфіку роботи. Мені краще працювати, я можу їх звести в групу, завдання можу давати більш-менш групуючи їх по групам.
Зараз Світлана готує групу базової підготовки до обласних змагань, які заплановані на сьоме жовтня. До відкритого кубку області готується і двадцятирічна Олександра Корева. Дівчина має порушення розумового і фізичного розвитку. Каже, що займається легкою атлетикою чотири роки.
Всі кажуть, що я молодець. Саме більше, як я виступала на змаганнях, то саме більше радується мама. Каже постійно, що я її гордість.
Коли погодні умови дозволяють, група тренується на стадіоні Університету водного господарства та природокористування. Це зараз єдиний біговий стадіон у місті, каже Світлана Станко, але й він перебуває в неналежному стані.
Тренери своїми силами стараються, виривають цю травичку, грають в п'ятнашки з совою, щоб якось дітям хоч було більш-менш безпечно тренуватися на цих доріжках. Я як тренер, яка відповідаю за здоров'я дитини під час тренування, я беру на себе відповідальність.
Зараз тренерка обласної дитячо-юнацької спортивної школи осіб з інвалідністю набирає нову групу дітей віком від восьми років.
Я не скажу, що кожна дитина, яка приходить до мене, стане паралімпійським чемпіоном, але просто гарною людиною, здоровішою, це точно.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.